Доброго всім, шановне панство, не забудьте про вподобаєчку, написати будь-який коментар під цим шорциком, а також дякую тим, хто підписується на канал. Сьогодні ми з вами розберемо дуже специфічну, так як ви бачите, у мене мої окуляри, сьогодні я буду вчителем. Сьогодні я буду вчити, як правильно танкувати. Будемо танкувати на ВК-90 або на Маусі. Зараз подивимося. Скоріше за все, поїдемо бій на Маусі, а там уже побачимо. Так, ну і перше, що нам треба зробити, це що? Це правильно. Знайти камінець, споруду, від якої ми зможемо стати і потанкувати. Танкувати ми будемо ромбом, танкувати ми будемо від кутів броні нашої.
Бак пробито, аби не загорілося. Броню пробито. Пробили броню.
Нічого вона не танкує. Ага.
Броню пробито.
Угу.
Мінус один.
Ага, бачите, як я там? Це називається активне танкування від союзника.
Пробили броню.
О.
Пробили.
Ну, якби ще не ззаду бачатик, так взагалі краса була би.
Знищено.
О, файно.
Пробиття.
Максимальний танч. 3500 уже натанкували.
Танк знищено.
Ай, бачат забрав таке. Ну, непогано. Як на мене, доволі непогано. Урок номер 2. Для того, аби танкувати на танку важкому, потрібно, щоб він був реально важкий по броні. О!
Траки пошкоджені.
І пішли танкувати. Головне підставляти каточок. О, бачили?
Гусениця розірвана.
Батько вас поганому не навчить.
Ходову пошкоджено.
Якщо ми маємо два противника, що ми робимо? Ми підставляємо каточок. Оп! І вже важче, важче, бачите, йому важче це зробити. Бо треба робити кут нахилу максимально великим. Ось. Що він робить? Він нічого не може зробити. Все.